Привіт! Вирішив змінити працю, тому що вже надоїло працювати в дальнобої. Ну, в дальнобої праця може і хороша, хорошо оплачуема, подорожуєш туди-сюди, але е, діло в тому, що ти продаєш своє життя за гроші. Тобі платять определенні гроші, ти просто живеш в машині, працюєш. От і все. Чому я вирішив, ну, якось знайти якусь е, іншу роботу. От, і, ну, і так як я вже звільнився, от, і вирішив для того, щоб були якісь кошти, щоб не витрачати свої кошти, якісь склав, от, вирішив піти працювати в таксі. От в Польщі, в Україні в нас що? Приложення скачав, от, документи відправив, сфотографував, відправив на приложення і все. В Польщі це все робиться по-другому. Перше, що вам треба знайти партнера. От, е, партнера таксі, тому що так ти не зареєструєшся. От. Е, після того, як ти знайшов партнера, партнера, е, тобі потрібно пройти техогляд під таксі, який коштує сорок два злотих. Ну, у мене лічно це стоїло. Е, і розкажу, я ж кажу, що скільки стоїть. Е, потім е, піти зробити справку про несудимість в Польщі, що ти несудимий в Польщі, це коштує тридцять злотих. Потім витягнути з Дії українську прав, справку про несудимість, вона це безкоштовно, але переклад цієї справки коштує по-різному, вісімдесят, сто, сто тридцять, по-різному коштує. Я лічно заплатив вісімдесят злотих. Потім вам потрібно буде перекласти права на Укра... з української, якщо у вас немає польських прав, на польську. Це теж стоїть в районі вісімдесяти-шістдесяти злотих. От. Потім вам потрібно пройти техогляд. Перед тим, як пройти техогляд, вам потрібно купити е, ша, ну, шашечку е, і наліпки. Наліпки вам там розкажуть в фільмі, які потрібно. Я купив собі на магнітах наліпки, які коштували сто сімдесят злотих. І шашка коштує по-різному теж сто двадцять. Я ще її собі не купив. Я хочу її замовити на Allegro. Так, далі. Далі вам потрібно пройти психотести, які коштують приблизно сто п'ятдесят злотих. Потім лікарське бадання, яке теж стоїть, коштує приблизно е, сто п'ятдесят злотих. Е, е, так, і Це все, коротше, все про все у мене. Е, е, на це все я близько витратив близько дев'ятсот злотих. І е, через фірму подається на ідентифікатор і ліцензія на автомобіль. Тобто це ці всі документи, що ви зібрали. От, і права, права потрібно завірити в нотаріуса. Е, тобто, що то дійсно ваші права. Бо якщо ви не завірите перевод в нотаріуса, він коштує п'ятнадцять злотих, е, то вам прийдеться здати свої права в ужонд, щоб вони... Е, ну, то есть прийдеться здати. І за того вам потрібно, що дійсно це ваша копія, завірити. Я, ну, я зробив так. От. І подалися мої е, документи вже на ідентифікатор і ліцензію на автомобіль. Після того, як ви пройшли техогляд за цих сорок два злотих, вам потрібно буде поїхати в ужонд, щоб там поставили печатку, ну, таксі, ну, дозвіл, що ти можеш їздити в таксі. От. Ось ужонд прийшов. Зробити дозвіл на таксі. Ось ужонд, я Кіцького вісімнадцять зареєстрував. Уже е, зараз покажу, яка печать просто ставиться в техталон, що е, під таксі машина. От. І е, е, то есть це після того, як проходиш техогляд на таксі. Техогляд на таксі, я скажу, що стоїть недорого, стоїть сорок два злотих. Ось коли пройшов е, техогляд під таксі, от, як я і сказав, вам ставлять ось, пишуть таксі і отаку печатку, і все, і забирають той прогло, прогльонт, що ти пройшов е, техогляд, е, забирають собі. От, е, Потім треба ще е, перевод документів, яких я вже вислав. Тобто права самі стоять, здається, шістдесят, а довідка про несудимість, яку я витягнув із е, дії приложення, здається, вісімдесят злотих коштує. От. Ну, е, ці наліпки всі коштують сто сімдесят злотих. І плюс шашка стоїть, ну там по-різному можна купити. Я вчора Хотів купити, стоїть сто двадцять злотих, але я хочу на батарейках, тому що не хочу оце шнурі ці тягати, воно мені не потрібно. А зараз їду ще на лікарське бадання. От, зараз покажу, приїду, де я буду робити лікарське бадання. У мене воно є, геть аж два штуки, але під таксі потрібно інше, бо там не вказано е, категорія Б, е, а вказано в мене С і Е. Так, все, їдемо далі. От такий буду таке робити відео, як я влаштовувався в таксі в, в Познані. І побачимо, що тут можна заробити, чи не можна, все розкажу. Ну ось, приїхав я, пройшов вже медичну довідку, зробили. Прямо на частному домі роблять їх. Тобто там все просто і легко, платиш сто п'ятдесят злотовочок і все гуд. От. І далі розкажу, що там далі. Далі за шашки, я ж казав, ось зараз покажу е, ці всі ці знаки, ось такі, е, ось такі на двері вішаються. І в кімнаті зараз приїду, покажу, е, які потрібні. Потрібно п'ять жилеток, які я купив. Ось жилетки, коротше. Огнетушитель теж купив, бо в мене не було, аптечка була, знак. Все це потрібно, щоб було на техогляді. От. <laughs> Да, і ще я не сказав у розповіді, що потрібно, щоб був вогнегасник, п'ять камізерок, трикутник і аптечка. Це обов'язково. От, в кого є, в кого нема. Ну, камізерки стоять в середньому п'ятнадцять злотих, це ще сімдесят п'ять зло-, сімдесят п'ять злотих, і плюс п'ятдесят злотих, ну, в районі п'ятдесяти злотих стоїть вогнегасник. Там він є шістдесят п'ять, є п'ятдесят, є сорок п'ять. Ну, я собі купив. І аптечка там теж по-різному, різно, різні суми. От, ну, ще й доплюсувати, в кого нема, то ще плюс сто, сто двадцять п'ять десь злотих. І того в районі виходить все в районі тисячі злотих. От. Е, ну, в-, все оформлення. А скільки ми заробимо, як вже вийду на лінію, потім скажу. Ось у мене є при собі ось така печатка. От, і там написано таксі. От. О, е, і потім подаєш всі папіри, і ліцензія, і е, Ідентифікатор робиться в течение, здається, ідентифікатор в течение десяти днів, а ліцензія в течение трьох тижнів. От ці всі папіри я збирав більше чуть-чуть, чим тиждень. І, ну, я ж казав, в- вийшло в мене дев'ятсот злотих. Ну, все, дякую за перегляд такого е, і відео. От, е, е, послідовність документів я вам і послідовність дій е, сказав. Я все подався, здався, а тепер чекаю на, е, ну, на папіри. От, і так, і ще по Uber е, розкажу, що е, тут, а, е, тут в Польщі ти скачуєш приложення і їдеш реєструвати його в Uber, в Bolt. Тобто ти не так, як у нас в онлайн, а тут потрібно взяти всі ці папіри, справку про несудимість. Ну, вам в конторі потім розкажуть, якщо ви знайдете партнера. Партнерів дуже багато, їх є різних, на різних умовах. Умови дуже різні, хто бере вісім відсотків, хто бере п'ять відсотків. Е, Uber бере, здається, двадцять п'ять відсотків, Bolt здає, е, бере тридцять три відсотки. І плюс вісім, п'ять, хто як. І за ем, приложення одні фірми беруть сімдесят злотих за тиждень, дру-, е, за два приложення, другі п'ятдесят злотих за тиждень, за три приложення там чуть більше. Я ж говорю, ну от, е, коли вже вийду на лінію, все розкажу і покажу, які е, заробітки. От, от таке зробив вам інформаційне хороше відео, я думаю, бо я ніде не знаходив відео, де перелік документів повністю е, пред'яв-, м, перелічували і е, казали ціни, які є тут зараз на дві тисячі двадцять четвертий рік. От. Може, було щось по-другому, зараз іменно так. От. Ну, побачимо, що, що в мене вийде підзаробити в таксі. От, і буду щось шукати, пробувати іншу якусь професію змінити, тому що не хочу продавати своє життя за гроші. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал.